Добрий день, наші любі малята. Подивіться, який чудовий будиночок стоїть у лісі. Він вам подобається? Цікаво, а що там у будиночку? Ой, біля нього ложить якийсь лист. Він, напевно, для нас малята. Давайте його прочитаємо. Добрий день, любі малята. Пише вам тітонька зима. Настав час зимових розваг. Але чи знаєте ви, як можна розважатися взимку? Щоб перевірити вас, я надіслала чарівну скриньку. Вона відкриється, коли ви розгадаєте загадки. А ось і чарівна скринька та перша загадка від тітоньки Зами. ним. сніг без зупину вже засипав долину. На горбочках хлоп'ята вже шукайте санчата. Молодці, а зараз наступна загадка. Сніги упали свіжі, прослався білий шлях, Візьму я бистрі. Лижі, полину наче птах. Наступна загадка. Взуття непрости, знизу сталиве, їх одягаєш, по льоду літаєш. Так, це ковзани. Що за гамір, що за гра? Ліпить бабу тітвора, Біла в баби голова, та це ж баба снігова. Ось і скринька відкрилася. Давайте поглянемо, що в ній. А в ній санчата лижі, ковзани, Снігова баба. А ще в скринці є картинки. А зараз дітонька зима пропоную нам розглянути картинки та правильно назвати, що роблять діти. Якщо ми побачимо хлопчика, то замість слова хлопчик будемо казати він. Наприклад, він катається. А якщо ми побачимо дітей, то замість слова діти будемо казати вони. Ось так вони катаються. Давайте спробуємо наступну картиночку. Він ліпить снігову бабу. Вони ліплять снігову бабу. Він катається на санчатах. Вони катаються на санчатах. Він будує фортецю. Вони будують фортецю. Подивіться, яку гарну картину намалювала зима. Яка пора року зображена на ній? Звісно ж, зима, а яка погода взимку? Молодці, холодна, морозна, сніжна. Що лежить навколо? Правильно, сніг. А який сніг? Білий. Холодний, пухнастий. А який одяг одягають діти взимку? Молодці, теплий, зимовий. А що роблять діти? Ну, звісно ж, вони катаються на санчатах, лижах, грають у сніжки та хокей і ліплять снігову бабу. А зараз за допомогою картинок давайте спробуємо скласти розповідь, яка називається «Зимові розваги. Настала зима, випав білий пухнастий сніг. Він крив дерева, кущі, будинки і всю землю. Діти катаються на санчатах, лижах, ковзанах, ліплять сніговика. Дітям дуже весело. А тепер, дивлячись на картинки, спробуйте самостійно скласти розповідь. Молодці малята, зима дуже задоволена вами і чекає нової зустрічі. До побачення!